Доброго дня, другокласники! Урок математики. Відкрийте підручники на сторінці вісімдесят третій, а зошити на сторінці тридцять восьмій. Доброго ранку, улюблена школо! Доброго дня всім, хто з нами навколо! Здрастуйте всі, хто нас любить і навчає, хто нас на добрі діла надихає. Сьогодні тема нашого уроку – квадрат, визначення значень невідомих компонентів віднімання, розв'язування задач двома способами. Веселі запитання. Вам треба бути дуже уважними, швидко думати і правильно давати відповіді на запитання. Наприклад, перше запитання. Варить відмінно твоя голова, п'ять плюс один дорівнює шість. Вірно. Друге. Вийшов зайчик погуляти, лапу зайця рівно чотири. Третє запитання. Говорив учитель Ірі, що два більше, ніж три. Четверте. Ти на пташку подивися, лап у птаха рівно дві лапки. П'яте. У мене собачка є, а у нього хвостів аж один. Наступне. Ось п'ять ягідок в траві. З'їв одну, лишилося чотири. І останнє завданнячко. Миша лічить дірки в сирі. Три плюс два всього п'ять. Та ви просто молодці. Всі, на всі веселі запитання дали правильні відповіді. Згадаємо про віднімання. Як називаються компоненти дії віднімання? Зменшуване сім, його будуть зменшувати. Від'ємник два, від'ємник віднімають від зменшуваного. Та різниця п'ять, це результат. Щоб знайти невідоме зменшуване, тобто сім, потрібно до різниці п'ять додати від'ємник два. п'ять додати два буде дорівнювати сім. Щоб знайти невідомий від'ємник, від'ємник у нас два, потрібно від зменшуваного сім відняти різницю п'ять. сім відняти п'ять буде дорівнювати два.
Зверніть увагу, що зменшуване при відніманні є найбільшим числом. Підручник, сторінка вісімдесят три, завдання чотириста дев'яносто два. Пригадай, як знайти невідомі зменшуване та від'ємник. Визнач, які числа пропущені в таблиці. Розглянемо таблицю. Зменшуване, його будуть зменшувати, від'ємник, його будуть віднімати від зменшуваного, та різниця, це буде результат. Розглянемо перший вираз, який треба зробити. вісімдесят дев'ять – це зменшуване, сорок – це різниця. Треба знайти від'ємник. Пам'ятаєте, я говорила, що найбільшим числом є зменшуване. Отже, щоб знайти від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю і одержимо. Розглянемо наступний випадок. Зменшуване невідоме, відомий від'ємник і відома різниця. Знову згадуємо, зменшуване в нас найбільше число. Від нього віднімали від'ємник і одержували різницю. Отже, як знайти зменшуване? Вірно, до двадцяти семи додамо тридцять п'ять. Попрацюйте усно, виконайте завдання. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Завдання чотириста дев'яносто три. Порівняй. Ми знаємо, щоб порівняти, то треба поставити знаки більше, менше або дорівнює. Зверніть увагу, порівнювати будемо вираз і число. Щоб порівняти вираз і число, треба знайти значення виразу та порівняти його з числом. А в третьому стовпчику ми будемо порівнювати вираз і вираз. Щоб порівняти два вирази, треба знайти значення першого виразу, знайти значення другого виразу та порівняти їх. Поставте відео на паузу, виконайте завдання, потім звіримося. Перевіримо. Я сподіваюся, що ви все виконали вірно. Молодці! Завдання чотириста дев'яносто чотири. Знайди помилку в розв'язанні задачі. Розв'яжи задачу правильно. Прочитайте задачу, уявіть задачу. Розгляньте розв'язання до задачі. Розгляньте відповідь. Знайдіть помилку та запишіть розв'язання та відповідь до задачі у зошит. Правильно. Поставте відео на паузу, виконайте завдання, потім звіримося.
Читаю задачу. У книжковій шафі стоїть п'ятдесят шість книжок. На першій полиці двадцять книжок, на другій сімнадцять книжок. Скільки книжок на третій полиці? Я собі намалюю схему. Уявимо, що це в нас шафа. На першій поличці двадцять книжок, на другій сімнадцять, а на третій невідомо скільки. Треба дізнатися, скільки на третій. Відомо тільки, що всього разом п'ятдесят шість книжок у шафі. Отже, щоб дізнатися, скільки на третій поличці, ми додамо книжки, які стояли на першій поличці та на другій, а потім від п'ятдесяти шести віднімемо ці книги, які ми додамо, і дізнаємося, скільки ж книжок на третій поличці. двадцять додати сімнадцять буде тридцять сім. А друга дія треба від п'ятдесяти шести відняти тридцять сім. А в нас додали, тобто зробили помилку. Виправляємо цю помилку. Отже, від п'ятдесяти шести треба відняти тридцять сім. Віднімемо і дізнаємося, що тут теж помилка. Виправимо цю помилку. п'ятдесят шість відняти тридцять сім. Від п'ятдесяти шести віднімаю тридцять, буде двадцять шість. Від двадцяти шести віднімаю сім. Спочатку віднімаю шість, буде двадцять, а потім ще один, то буде дев'ятнадцять. Перевіряємо відповідь до задачі. Відповідь дев'ятнадцять книжок. Отже, тут теж помилка. Виправляємо її. дев'ятнадцять книжок. Написано книжки. Виправляємо книжок. Ми знайшли чотири помилки і виправили їх. Перевіримо, чи правильно ми розв'язали задачу. Отже, на третій поличці дев'ятнадцять книжок. Підставимо. Додамо всі книжки, які є на трьох поличках, і побачимо, чи їх п'ятдесят шість. двадцять додати сімнадцять буде тридцять сім. До тридцяти семи треба додати дев'ятнадцять. тридцять сім додати десять буде сорок сім, а до сорока семи додати дев'ять, то буде п'ятдесят шість. Отже, задачу розв'язали вірно. Молодці! Завдання чотириста дев'яносто п'ять. Задача. Розв'яжи задачу двома способами. Прочитайте задачу, уявіть задачу, розв'яжіть та запишіть першим способом, розв'яжіть та запишіть задачу другим способом. Поставте відео на паузу, виконайте завдання, потім звіримося.
Читаємо задачу та уявляємо. Купили сорок фруктів, з них п'ятнадцять яблук, п'ятнадцять груш, а решта банани. Скільки бананів купили? Записуємо скорочений запис. Яблук п'ятнадцять штук, груш п'ятнадцять штук, бананів невідомо скільки. Знаємо, що всього купили сорок фруктів. Можна розв'язати першим способом. Дізнаємося, скільки разом яблук та груш купили, а потім від сорока віднімемо те, що дізнаємось в першій дії, і дізнаємося, скільки бананів. Запишемо перший спосіб. Розв'яжемо задачу другим способом. Спочатку від сорока фруктів віднімемо, скільки яблук купили, потім від того, що дізнаємося в першій дії, віднімемо ще груші і дізнаємося, скільки ж купили бананів. Записуємо другий спосіб. Відповідь. Купили десять бананів. Завдання чотириста дев'яносто шість. Склади задачу про цукерки за виразом. Від сорока чотирьох відняли суму чисел дванадцять і сімнадцять. Поставте відео на паузу, складемо усну задачу до цього виразу. Завдання чотириста дев'яносто сім. Що спільного і відмінного в цих чотирикутників? Розгляньте фігури та послухайте казку. Жила на світі важлива фігура. Важливість її визнавали всі люди, адже під час виготовлення багатьох речей її форма була зразком. Кого б не зустріла вона на своєму шляху, всім хвалилася. Подивіться на мене. Протилежні сторони мої рівні, кути я маю прямі. Як же звуть тебе? Запитували зустрічні. А звуть мене Прямокутник. Ходив прямокутник світом, і стало йому сумно самому. Вирішив пошукати родичів. Якщо зустріну родича, то я його відразу впізнаю, подумав прямокутник. Адже він на мене повинен бути чимось схожий. Одного разу зустрів прямокутник незвичайну фігуру.
Почав до неї придивлятися, щось знайоме, рідне побачив він у цій фігурі. І запитав тоді: а як же звуть тебе? А звуть мене Квадрат, я твій родич. А як же ти доведеш, що, ти, що ми родичі? Дуже просто. Ми маємо чотири спільні ознаки. Які? Чотири кути. Всі кути прямі. Чотири сторони. Протилежні сторони рівні. Але є у нас одна відмінність. Яка? У квадрата всі сторони рівні, а у прямокутника рівні тільки протилежні сторони дві. Незважаючи на цю ознаку, почали вони жити разом. Навіть віршик про себе склали. У прямокутника є брат, а звуть його усі Квадрат. У цій казці ми згадали ознаки прямокутника та ознаки квадрата. Запам'ятайте, що таке квадрат. Прямокутник, у якого всі сторони рівні, називається квадратом. Прочитайте правило декілька разів та запам'ятайте його. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Завдання чотириста дев'яносто восьме. Знайди в довкіллі предмети, що мають форму квадрата. Поставте відео на паузу та назвіть ці предмети. Завдання чотириста дев'яносто дев'яте та завдання п'ятсоте виконайте самостійно. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Зошит, сторінка тридцять восьма. Розглянемо малюнок. На ньому ми бачимо хлопчика Максимка та дівчинку Аліну. Хлопчик Максимко подорожує по різних місцях. Сьогодні він приїхав до своєї подружки Аліни. Він буде в її селі два дні. Він говорить: я приїхав, щоб більше дізнатися про ваше село. А Аліна йому відповідає: ласкаво просимо, для цього виконай математичні завдання. Дітки будуть робити екскурсію по селу та виконувати математичні завдання номер один, два, три, чотири, п'ять і шість. А інші математичні завдання заплановані в них на слідуючий день. Поставте відео на паузу та виконайте завдання на тридцять восьмій сторінці. Бажаю успіхів та задоволення від навчання!